Подивіться, як гарно мій чоловік працює, Руслан. Ми своїми силами робимо ремонти. Будинок стояв чотири роки і завжди бракує грошей для ремонту. І то мій чоловік вирішив сам робити ремонти. Такі от, бачите. Минулий раз я вам тільки тут показала, а ще мала показати дитячу кімнату. Тут буде дитяча кімната для дитини, для нашого сина Давида. Така невеличка, але буде. Давидко, помахай привіт. Це мій син Давид. Йому буде десять років того року. Ой, на другий рік десять років. Так, там сходи наверх. До того ще час не, не доходить. О, поставили таку буржуйку. Та буржуйка зараз буде обігрівати все, бо на дворі зараз осінь. Робляться такі роботи. Треба, щоб воно висохло. Ой, ці двері, я вам казала, літня тераса буде в майбутньому. Зараз вона виглядає ось так. Просто руїни, просто виритий фундамент. Тут треба всю площадку заливати, все робити. Все потребує коштів і потребує часу. Таке невеличке подвір'ячко у нас маленьке. Та й таке. О, такий буде дворик у нас. З тої сторони є дорога. І з тої сторони теж є дорога, наш двір. Тут у нас дуже гарні люди живуть, сусіди гарні. Будинок поділений на дві частини. Котедж. Та й таке. І тут буде теж пізніше примурована така веранда. І то буде наш коридор, так якби. Взяли з собою боньку нашу, дивіться, який гарний песик. А.